Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, друзі, NAVI анонсували те, що вони будуть робити з основним ростером, а саме те, що весь ростер переходить в інактив. У них залишається ростер navi junior, і це все ви дізнаєтесь детальніше у цьому відео. Також ви дізнаєтесь, коли український ростер Паляниці буде грати на Dreamleague сезон двадцять сім. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Вибачаю, що відосів довго не було, просто в доті нічого особливо і не відбувалося. А також чекаємо на четвертий акт Crownfall від Valve. Давайте дивитись це відео. Для тих, хто поза контекстом, NAVI вчора зробили анонс того, що їх основний ростер з Dota два переходить в інактив. Що означає в інактив? Іншими словами, він буде неактивний, якби це дивно не звучало, у них залишається лишень ростер navi junior. На момент цього анонсу офіційними гравцями були Юрагі, Sanctity, Нефріт, Заєць і Мелоді. Ну і тренер Свордарт, котрий безпосередньо разом з менеджеркою збирали цей ростер. Бум і Попей і бі зі ем, вони були стендинами, відповідно, вони грали на пі джі ел в Валахії і показали доволі такі хороші там результати, зайнявши топ чотири. Да, це не ідеальний результат, але це все рівно достойний результат на лан турнірі. Що, до речі, було і на турнірі в Китаї, коли NAVI виступали з е, пі ем ей на офлейні замість Нефріта. Ну і додали, що на майбутніх турнірах у них буде тільки ростер navi junior, і вони водночас будуть слідкувати за можливостями посилення позицій клубу в дисципліні. І слідкувати закликали за новинами. Тут я поясню, чому так і що ж взагалі трапилось, що спонукало їх до цього рішення. Передивившись, напевно, всі ігри основного ростера NAVI абсолютно в різних складах з двадцять... Блін, да, не знаю, з початку повномасштабної війни ми дивилися всі їх ігри майже на стрімах. Я не уявляю, чи пропустив я хоча б щось. Мені тут точно є що сказати щодо рішень NAVI в цілому. Першочергово, за моєю інформацією, відповідали за ростер тренер і менеджерка команди NAVI. Ну, тренер здебільшого, напевно, Свордарт, котрий прийшов після Спірітів, коли він був там аналітиком, його взяли в NAVI і вирішили, що якщо він тренував Спірітів, то, напевно, він має великий, не вибачаюсь, не тренував, а був аналітиком Спірітів, то, напевно, він має доволі таки великий досвід в тому, як будувати команду, він бачив, як ростер Спірітів перемагав, і тому він зможе побудувати ростер в організації NAVI. На це NAVI поклали з... Якого ж це моменту було? Це було з моменту, здається, двадцять третього року. Ну, коротше, майже чи двадцять другого кінця. двадцять другого кінця, здається. Зараз я точно уточню цей момент. Так, все вірно. З кінця двадцять другого року і виходить, ну, майже, майже два роки людина будувала ростер NAVI. Якщо подивитися на об'єктивні результати, їх зовсім немає. NAVI самі не пройшли ні на один лан-турнір, окрім Dream League, коли вони е, взяли Sanctity. Там вони показали доволі непоганий результат, і я дійсно вважав, що Sanctity — це найкраще придбання організації. Але потім гравець здувся, максимально здувся.
Ті е, турніри, на котрі вони проходили, їх напряму запрошували відповідно на турнір в Китаї і на пі джі ел Валахію. Так, вони там дійсно показали гідні результати, і е, це круто, тому що вони були, скоріш за все, вмотивовані і так далі. Але, ну, все рівно, якщо ти не проходиш ні одну кваліфікацію протягом, ну, майже двох років, це про щось говорить. Тому очевидно, що це не ті результати, котрі хоче досягати NAVI як світовий лідер в кіберспорті. Але тут у мене також питання до менеджменту і хто, ем, ну, хто взагалі приймає ці рішення, там, хто відповідальний за дота ростер і так далі. Адже, ну, в принципі, було зрозуміло вже в моменті, коли NAVI не прийшли на Riyadh Masters і на International, що, ну, типу, цей ростер не має права на життя, скоріш за все, і треба, ну, з голови починати його міняти. Адже, якщо пам'ятаєте, вони ж не на один International не пройшли, а на два цілих. І це прям, ну, доволі серйозна, серйозна, е, серйозна похибка в рішеннях керівно, керівного складу організації, скажімо так. Те, що NAVI приїхали, наприклад, на пі джі ел Валахію, показали дійсно достойний результат, але це здебільшого заслуга того, що у них набагато ліпше стала синергія саппортів, знову ж таки, через те, що прийшов Попей, у нього є синергія з Зайцем. Але це також недалекоглядне рішення. Так, окей, ви показали хороший результат на лан-турнірі, але це було очевидно, я про це казав зразу на стрімах, коли це анонсували, що Попей не залишиться в NAVI, він повернеться в Secret, і тут тільки Попей буде у виграші, адже через те, що якщо NAVI покажуть хороший результат, Заєць і Юрагі, котрі, скоріш за все, так і захотіли грати в Секретах, ми це ще побачимо е, в подальшому, вони захочуть піти в ростер грати з Попієм, плюс у них буде синергія. Така сама історія і з бі зі емом. бі зі ем не захоче залишатися в NAVI, якщо Попія не буде, бо він прекрасно розуміє, що Попій як in-game лідер, як людина з досвідом, котра може драфтити, капітанити, це буде основним рушієм е, команди, і тому всі захочуть грати з ним. Тому мій предікт знову ж таки, що знову ж цей ростер ми побачимо у подальшому з Попієм. Тут тільки питання до NAVI, чи будуть у них діючі контракти на Юрагі і Зайці, для того, щоб Секрети хоча б викупили, організація від цього полутала грошей. Чи у них взагалі вони залишились, тому тут організація взагалі в гіперпрограші опиниться, якщо так. І тут начебто повинен бути план Б у вигляді navi junior, котрі повинні або замінити когось в основному ростері, кого буде не доставати, або стати повноцінним ростером, котрий може бути основним в організації. Але і тут проблема, вони завжди подають надії. От за ними дуже приємно спостерігати, за ними, за ними, за ними хочеться вболів, за них хочеться вболівати, але завжди чогось не вистачає. От начебто вони повинні перемогти два онлайн-турніри, але на одному з них перемагають такі команді, як Dragon Esports і команді ві пі, котрі повинні були перемагати, і вилітають з нього. На іншому вони показують результат дійсно, але, ну, знову трошки не вистачає. Знову воно. І чому так? Хто його зна? Тільки якщо ти всередині команди знаходишся, ти це можеш зрозуміти.
А здебільшого, ну, моє припущення, що, скоріш за все, причина в тому, що у них немає in-game лідера, немає досвідченої людини, і через те, що це всі п'ять молодих гравців без досвіду, їм не вистачає ось цієї жилки досвіду, так би мовити.
Radiant's bottom tower is under attack.
Бо якщо подивитися на всі топові ростери в доті, там є баланс досвіду плюс молодості. Там три молодих гравця, два досвідчених, хороших на своїй позиції виконавця, котрі е, бустять цей ростер, і це все в синергії добре працює. Якщо ми дивимося за джуніорами, то у них п'ять молодих е, гравців. Не знаю, наскільки їм артстайл допомагає в плані тренерства, напевно, дуже допомагає, але не зрозуміло, наскільки це імпактово в плані стратегії побудови саме гри всередині катки.
Radiant's middle tower is under attack.
І тому, виходить, основні NAVI забирають багато ресурсів у організації, але зовсім нічого не досягають, тільки на ланах, котрі, на котрі їх запрошують, і то зі стендинами. А джуніори, вони хоч і не багато ресурсів забирають, але кожен раз їм чогось от-от не вистачає, щоб показати результат, пройти на лан, виграти хорошу команду і так далі. Ну і тому, як то кажуть, критикуючи, пропонуй. Що ж робити, що б я робив би на місці е, NAVI? Ну, скажімо так, основний ростер я б розпустив би вже давно.
Radiant's bottom tower is under attack.
Тобто після того, як вони програли ряд кваліфікацій International і не пройшли на турнір в Перу, очевидно, я би особливо не, не, не робив би якісь надії на це. І так, існує думка, що там, якщо ти не будуєш ростер з росіянами в доті, то складно побудувати ростер, адже е, з росіянами, очевидно, ніхто грати не буде, а з українцями, котрі, ну, нічим особливо не відрізняються від росіян в доті, здебільшого, начебто, то також особливо нічого не побудуєш.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну, але це міф, я впевнений. Тому що, ну, давайте подивимось, скільки зараз українців, котрі м, ось слонами вважаються, в доті досягають хороших результатів. Ну, умовно, є там Міра Яторо, да, котрі зараз не грають. І подивіться на Spirit, вони знову ж таки навіть без них показують нормальні результати. Якщо ми там скажемо про якогось Нована, ну да, вони там начебто щось кудись пройшли, але все рівно, навіть при тому, що їх зараз підписала саме російська організація, ну, небагато вони чого показують.
Is under attack.
Хто там ще залишився? Я вже, чесно кажучи, забув. Умовно, Resolution не грає і так далі. Зараз вже покоління дотерів міняється, і ти під це повинен адаптуватися, по ідеї, чого не зробила організація NAVI. Наприклад, подивимось за тим, хто переміг International. Команда Liquid, нуль росіян. Сама організація, ну, да, базованою її прям складно назвати, бо вони їздять на турніри без руньк Белград Дача, але передають, наприклад, там мерч на розіграш на благодійність для України, там підтримували на початку повномасштабної війни українців. Тому, ну, знову ж таки, головне бажання. З усіма можна побудувати е, хороший ростер з тим, що є. Головне досвід і бажання, і е, бачення цього.
Radiant's middle tower.
Тому я б на місці NAVI повністю вкладався в ростер navi junior. Міняв би гравців там, на саппорт-позиціях, скоріш за все, я б це робив би, якщо треба їх міняти, бо їм дійсно не вистачає е, внутрішнього лідера.
Dire's bottom tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
Брав би досвідченого якогось гравця, міксував би і, не знаю, того ж Зайця намагався, можливо, забрати би в ростер navi junior. Над п'ятіркою якоюсь також би е, подумав. І, ну, не парився, вкладався би в них. А там прокнуть, ну, буде класно. Ну, не прокнуть, е, ішов би далі, намагався б міксувати. Головне тут не здаватися, бо, да, можна сказати, що да, закрийте цей Dota два ростер. Блін, ну, друзі, ну, в Україні дуже багато людей дивляться доту, вболівають за Dota ростер і хочуть результатів від організації NAVI.
Radiant's top tower is under attack.
Ну, відмовитись від цього, ну, історія, чесно, сумнівна.
Radiant structures are fortified.
Тому зараз, друзі, будемо дивитися за джуніорами, як ми робили і раніше, вболівати за них, сподіватися, що все ж таки вони щось покажуть, можливо, навіть з заміною, якщо це буде необхідно.
Radiant's bottom tower has fallen.
А організації NAVI я щиро бажаю знайти, ну, якесь бачення щодо, щодо Dota два ростеру, бо, очевидно, в КС у них є люди, котрі це розуміють, в Доті у них таких людей не з'явилося за два останні роки тут точно. Можливо, спробувати звернутися до людини, котра має великий досвід там побудові ростерів, є такі українські гравці, я не буду нікого рекламувати, так би мовити, і я кажу точно не про себе, бо я в цьому не зацікавлений зовсім зараз, бо, ну, це, це можна зробити, і в них вірять і вболівають багато е, гравців і вболівальників доти в Україні.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну, але, на щастя, в українській доті не одна команда NAVI. Є такий колектив ще, як Паляниця, котрі лише нещодавно перемагали O G і пройшли безпосередньо на основну стадію Dream League. Що хочу сказати, в останніх онлайн-турнірах вони себе показували, м'яко кажучи, не дуже. Видно, що команда трошечки втомилася через те, що грали на постійній основі протягом місяця-півтора всі, напевно, турніри і онлайн-турніри, мається на увазі кваліфікації онлайн-турніри, котрі тільки можливо, і здулася поки команда. Головне, що у них був, ем, деякий, була б деяка перерва між Dream League і цими онлайн-турнірами, де вони могли награти свої стратегії, трошки відпочити, якщо їм це потрібно, і тому перед вами зараз знаходиться ось ця сітка Dream League. Вони знаходяться в групі Б, ось цей ростер. Ну, скажу так, виглядає складно, бо треба зайняти в групі топ чотири, щоб пройти в другу стадію групову, групову на Dream League. Так, на Dream League дві групові стадії. Спочатку дві групи, потім одна велика і потім вже плей-офф. Треба зайняти топ чотири. Ну, Falcon складний суперник, Spirit також, Тундра також, Героїки наче також. Але от команди Azure Ray, Talon Esports, Team Vasca — це все суперники, котрих перемагати можна, ну, спокійно. Тут буде Best of два система. Кожна команда грає з кожною, перемагаєш цих суперників, у когось далі там забираєш по одній мапі, і вуаля, ти вже чіпляєшся за топ три, за топ чотири в цій груповій стадії. Звісно, тут не треба якихось великих очікувань від команди Паляниця мати, бо це перший серйозний турнір, на котрому вони грають. Нагадую, що востаннє українські команди на серйозному такому турнірі грали, це були NAVI, котрі пройшли з Sanctity, коли вони тільки його підписали. Там вони зайняли останнє місце, здається. Сподіваюсь, Паляниця не повторять цей виступ. Ну і, друзі, ви, напевно, як і я, чекаєте на вихід Оркфо...
Crownfall, четвертого акту. Але його немає, я не знаю, що вам сказати, Valve просто його не випускають. Вони продовжують заливати на сервери доти, на тестові сервера якісь файли, тобто вони готують оновлення і великого героя, і нового героя, але поки нема. По ідеї, до першого листопада або саме першого листопада все повинно вийти. Але Valve це Valve, тож да, чекаємо. Ну і наостанок це відео я хочу трошки комічно завершити. Листав Reddit, і людина виклала пост, що все, я офіційно перестаю грати в доту, не витрачайте час на цю гру і так далі. Типу він грав з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять четвертого. Тут він розписав, що от йому стукнуло тридцять, і він витратив багато часу на цю гру, типу він не дуже радий, що витратив на це час і так далі. Ну, це я часто таке бачу, в цілому я вам так скажу. На яку б гру ви не витрачали час, я вважаю, що це нормально грати в комп'ютерні ігри, і не треба про це шкодувати потім, що от, я міг там щось зробити краще. Ну, типу, блін, все, все добре, якщо це в міру і без там пожертви якимсь своїми амбіціями, не знаю, чи там часом з сім'єю, чи що у вас головне є в житті, чи роботою якоюсь там. Да? Так от, чому це кумедно? Кумедно не через те, що людина написала ось цей пост, а через те, що <laughs> перший коментар до нього: «Побачимось завтра, чуваче». <laughs> Типу, що я ці пости читаю там про те, що дота загинається, все, я забиваю назавжди на доту. Це, ну, я розумію, коли людина там лустрік отримала в пабліку, це часто трапляється, але це супер життєва історія, я сам так дуже багато разів робив такий, бля, все, не буду запускати доту, все, я відмовляюсь від цього, потім проходить там деякий час, я, блін, ну, було б непоганою ідеєю натиснути пошук гри. Знаєте, що ще було б непоганою ідеєю? Підписуватись на цей канал, ставити вподобайку цьому відео і не забувати писати коментар. Побачимо з вами, друзі, завтра. На все добре.